Привіт, друзі! Я Бігфут з Аляски. Тепер я в Карпати. Дуже красиво тут. Тепер я шукаю собі нове місце, щоб побудувати житло. До речі, забув представитися, мене звати Майк. І, як ви вже знаєте, я з Аляски, це США. Ви мене спитаєте, чого я приїхав в Україну. А я вам зараз розповім. Взагалі давно хотів потрапити до Карпат, ну і, якщо чесно, в США вже стало важко жити. Друзі, моя українська не ідеальна, тому вибачайте, але я буду надалі її вивчати, щоб краще говорити з вами. Ну що ж, певно, давайте закінчувати це відео. Я далі буду шукати місце для свого майбутнього житла. Дякую за перегляд, друзі. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть у коментарі. З радістю відповім.